Всім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні я розповім, як покращити вашу зйомку відео на телефон. Ось кілька простих та важливих порад. Отож, розпочнемо з найпростішого. Обов'язково протирайте камеру вашого смартфона перед зйомкою. Так, ви скажете, це база. Але знаєте, багато хто забуває, і це суттєво впливає на якість зображення. Тепер поговоримо про самі налаштування. Якщо ви відкриєте застосунок камера, то побачите просто кнопку вімкнення відео. Але це ще не все. Камера приховує безліч налаштувань, які допоможуть зробити вашу зйомку більш професійною. Ось, наприклад, якщо ви натиснете на екран, ви побачите параметр експозиція. Це те, що впливає на яскравість вашого відео. Якщо ваше зображення темне або навпаки надто світле, ви можете відредагувати це вручну, просто посунувши пальцем в якусь із сторін. Далі поговоримо про якість відео. Якщо ви хочете знімати відео найвищої якості, обов'язково вибирайте чотири ка або тисяча вісімдесят пі, якщо ваш телефон це підтримує. Щоб це зробити, просто зайдіть в налаштування камери і виберіть найвищу доступну роздільну здатність. Чим вища роздільна здатність, тим якісніше буде ваше відео. Також вибирайте зйомку в двадцять чотири кадри в секунду. F P S – це стандарт для більшості фільмів і відео. Він дає кінематографічний ефект. Якщо у вашому телефоні є можливість вибору F P S двадцять чотири кадри, це класний варіант для більш професійного вигляду. Ось ще одна суперкорисна функція – H D R. Якщо ви знімаєте на вулиці або в умовах сильної контрастності, наприклад, коли є яскраве сонце або темні тіні, включення H D R допомагає отримати більш рівну картинку. H D R дозволяє камері поєднати всі деталі в кадрі і в темних, і в світлих зонах. Тепер стабілізація. Щоб відео було плавним, важливо дбати про стабілізацію. Ось кілька простих порад. Під час зйомки тримайте телефон міцно, двома руками. Якщо є можливість, використовуйте штатив або тримач для телефону. Коли знімаєте під час руху, можна використовувати стабілізатор. Це спеціальний пристрій, що допомагає знімати без трясіння. Але якщо ваше режисерське бачення вимагає трясіння для ефекту, щоб передати динаміку чи напругу, то можна і залишити трохи руху в кадрі. Та не сильно, щоб глядачі не відчували себе, як на американських гірках. Не забувайте про звук. Якщо ви знімаєте відео на вулиці або в шумному місці, стандартний мікрофон телефону може записувати зайві шуми. Щоб звук був чітким, ви можете підключити зовнішній мікрофон. Є навіть мікрофони, що підключаються через роз'єм для навушників або через Bluetooth. Зовнішній мікрофон забезпечить вам значно кращу якість звуку, ніж вбудований. Після того, як зняли відео, вам знадобиться застосунок для редагування.
Я рекомендую кілька простих програм. InShot – суперпростий та швидкий, KineMaster або V N для більш складного монтажу. Ці додатки дозволяють додавати музику, ефекти, переходи, текст та багато іншого. І пам'ятайте, зйомка на смартфон відкриває безліч можливостей для творчості, тому не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні кути зйомки, змінюйте освітлення, комбінуйте різні фільтри чи ефекти. Все це допоможе зробити ваше відео по-справжньому унікальним. Отже, тепер ви точно будете знати, як зробити ваше відео більш професійним, навіть якщо ви знімаєте на телефон. Дякую за перегляд цього відео та до нових зустрічей!